Дещо просто, просто пусті листочки. І воно не цікаво, коли воно просто пусті листочки. Тому я хочу трішечки, трішечки проштампувати. Я небагато додала, але воно завжди цікавіше, коли в блокноті не пусті карманчики, а щось ще є. Так от, <clears throat> я тут підготувала трішечки штампів. Якщо чесно, я й сама не знаю, що я хочу, і сама не знаю, що я буду робити. Але, як то кажуть, апетит приходить во время їжі. От, а, а тож буду робити прямо так по ходу. По ходу справи. І про що хотіла розповісти або побалакати, так це про те, що в мене пішла якась переоцінка. Я чомусь починаю витягувати старі речі і просто починаю їх перебирати. От все підряд, будь-що. Будь це якісь такі, ну, от творчі якісь проекти, або навіть речі зі шкафу просто. І виходить так, що все ж все збираєш. Все збираєш, все якось шкода викидати. І от поназбирала різних бірочок, бірочки від одягу. І я розумію, що от вони в мене лежать, і я розумію, що це якийсь от просто непотріб. Начебто я саме займаюся джанками, наче це такий стиль перетворювати різний непотріб. Але чомусь